Hello, hello, my dear kids! How are you? Як я обіцяв, сьогодні ми знову говоримо з вами про професії. У нас другий випуск нашої улюбленої програмки відео на каналі улюбленому для всіх діток "Весела англійська for Kids". І як я обіцяв, сьогодні до мене має прийти в гості Паша і дехто ще. Ви потім дізнаєтеся. Але спочатку давайте ми повторимо професії, які ми вчили. Я вам показую, і ви разом зі мною повторюєте. Postman, postman, поштар. Наступна професія, яку ми з вами вчили, pilot, pilot, пілот. Наступна професія — це наші рятівники, firefighter, firefighter, пожежники, рятівники. Далі у нас chef, chef, шеф-повар. Далі у нас іде police officer, police officer, або ще policeman, це поліцейський. Далі ми говорили з вами про nurse, медсестра, nurse, медсестра, яка допомагає для кого? Для доктора, лікаря, doctor. І у нас є teacher, вчитель, teacher, вчитель. А сьогодні ми з вами будемо вчити нові професії, а які ви скоро дізнаєтеся. І перша професія, яку ми будемо вчити, це Hello, I'm Teddy Bear. Hello, Teddy Bear! Дітки, до мене прийшов Teddy Bear. Hello, kid. Hello, Doggy. Teddy Bear, а ти хто за професією? What are you? What do you do? А як сказати, що я пекар? Baker. I am baker. Baker. I am baker. Я люблю пекти багато cakes. До речі, мені сьогодні телефонував один замовник з Great Britain, з Великої Британії. Ого, як цікаво, дітки, ви чули? Так, до речі, дітки, вивчайте англійську разом з каналом "Весела англійська for Kids", і ви будете розмовляти з самими англійцями. Це було цікаво. Дякую, Догі, що ти вивчаєш англійську. Ну, добре, я побіг, бо в мене багато важливих замовлень.
Teddy Bear, goodbye. Goodbye, kids. Дітки, правда чудово, що Teddy Bear?
Hello, Доґі, hello, kids.
Паша! Hello, Паша!
Hello, Доґі.
How are you, Паша?
I'm fine.
Чудово, Паша, а до нас, до речі, Teddy Bear приходив.
А, це ж наш друг, так?
Так, і він пекар. Ми сьогодні продовжимо говорити про професії.
А як буде пекар?
Пекар буде baker. Baker. До речі, Паша, йому подзвонив один англієць і замовлення зробив на cake.
Ого.
Уявляєш?
Угу.
Чудово! Ну що, давай повчимо нові професії.
Угу, давай.
Baker – це пекар, а це у нас хто?
Waiter.
Waiter, офіціант, kids, waiter. Waiter. А наступна наша картинка. Хто це у нас такий?
Artist.
Artist, well done, правильно, artist, художник. І ще одну професію ми сьогодні будемо вчити. Це gardener.
Gardener.
Yes, kids, gardener.
Доґі, це садівник, так?
Так, gardener – це садівник. До речі, а в нас же ж є друг садівник. Our friend is a gardener.
Це ж довговухий.
Так, це наш кролик Rabbit довговухий. Пам'ятаєте його, дітки? Gardener.
Друзі, friends, ставте лайк, якщо хочете більше відео з довговухим.
Чудова ідея! Лайк, лайк, лайк! Ставте вподобайки! А в мене є ідея теж. Давайте пограємо в гру, kids, Паша. Я називаю професію. І якщо ви хочете бути цією професією, або вам просто вона подобається, ви кажете like, yes. А якщо вона не подобається, no, dislike. Наша гра називається Like and Dislike. Окей?
Окей.
Так, поїхали. Отже, gardener, gardener.
Yes.
Yes, наступна професія artist.
Dislike.
Так, дітки, а ви ставите лайк і дизлайк? Waiter.
No.
No. А baker?
Yes.
Teacher?
Yes.
А doctor?
No.
Doctor?
No.
No. Nurse?
No.
Police officer?
Dislike.
Chef?
Yes.
Firefighter?
Yes.
Pilot?
No.
І останнє у нас було postman.
Dislike.
Окей, kids, я думаю, ви теж говорили yes або no, like або dislike. Я думаю, що час запитання поставити. Паша, do you know what do you want to be? А ким ти хочеш бути?
I want to be gardener or teacher or firefighter or dog. Я ще не определився.
I don't know, я не знаю, так?
Угу, як це сказати?
I don't know.
I don't know.
Дітки, а ви вже знаєте, ким ви хочете бути? Напишіть нам свою професію. Під цим відео обов'язково. Yes! Жміть, натискайте дзвіночок, bell і запрошуйте друзів підписатись на наш канал. Ми будемо вивчати англійську разом, together, щоб нам теж телефонували з Англії, правда, Паша?
Угу, yes.
Окей, підписуйтесь на наш канал Весела Англійська for Kids.
На наш канал Весела англійська for Kids.
Bye-bye, kids!
Bye-bye!